Розслідування падіння ракети у Польщі. Сусідня держава допустила наших експертів до місця ракетного удару. Українські фахівці вже у Пшеводуві, розповів очільник бюро міжнародної політики при президентові Польщі Якуб Кумох. До цього на місці падіння ракети працювала польсько-американська слідча група, яка зібрала певні докази, які демонструють послідовність подій 15 листопада. Саме того дня Росія масово наносила удари по майже всій території України, випустивши більше сотні ракет. Володимир Зеленський переконаний, польський кордон перетнула саме російська ракета, а не українська, яка вбила двох людей. За його словами, таке твердження ґрунтується на доповіді військового керівництва України, командувача повітряних сил та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Втім, НАТО, Європейський Союз та Сполучені Штати конкретно не можуть сказати, чия це була ракета. Хоча в день атаки вони були твердо переконані, що боєприпас саме російський. Наступного ж дня заявили, уламки ракети могли бути від української протиповітряної оборони, коли Україна захищалася. Тож генеральний секретар РНБО України Олексій Данілов і попросив Варшаву дати дозвіл Києву долучитися до розслідування обставин падіння боєприпасу на території Польщі. У Білому домі ж сказали, чия б це ракета не була, відповідальність все одно несе Росія. Чия ж це була ракета, буде відомо вже після україно-польсько-американського розслідування.